Хочу всіх привітати з початком нового навчального року. Хочу побажати всім міцного здоров'я, терпіння, спокою. Реалії сьогодення вимушують нас безпосередньо дбати про безпеку наших вихованців та їх батьків. Ми сподівалися, що ситуація зміниться і наш садочок радо зустріне своїх вихованців. Але, як бачимо, що загроза життю існує. Маючи на руках акт готовності дошкільного закладу до навчального року, рекомендовано здійснювати освітній процес у дистанційному форматі. Наші вихователі організовують освітній процес відповідно до базового компонента дошкільної освіти з урахуванням методичних рекомендацій на новий навчальний рік. Чекаємо, що ви станете активними учасниками освітнього процесу. Чекаємо на зворотній зв'язок. Миру нам усім та скорішої перемоги!
Батьки і любі діти, раді вас вітати у нашому садочку. Ось і розпочався новий навчальний рік. Було дуже багато сподівань, очікувань. Ми готували зустріти вас, наші любі діточки, в нашому дитячому садочку. Любі хлопчики і дівчатка, ми вас любимо, пам'ятаємо. Хочемо вас іще раз зі святом привітати, міцно-міцно вас обняти. І колись настане час, і садок зустріне вас. В цьому навчальному році з вашими дітками працюватимемо ми, вихователі, я, Алла Євгенівна,
та я, Анастасія Василівна.
Доброго дня, шановні батьки! Привіт, любі малята! Мене звати Анастасія Василівна. В цьому навчальному році я буду другим вихователем на вашій групі. Я впевнена, що ми з вами потоваришуємо. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Хочу з усіма познайомитися, погратися. Всіх хочу привітати з початком навчального року і побажати вам терпіння, добра, щастя, натхнення. А також бажаю всім мирного неба над головою.
До побачення!
До зустрічі!